Всім привіт з українського Харкова, ви з Анатолієм Лазаренком. Щоб зрозуміти, звідки і про що питання із заголовка, треба витратити кілька хвилин на знайомство з відкриттям сторічної давності. У 918 році ось цей юнак на прізвище Чижевський захистив дисертацію «Дослідження періодичності всесвітнього історичного процесу». Без комп'ютера він вручну просіяв історичні хроніки, побудував для кожного століття ось такі графіки і виявив, що події, які потрапили туди, групуються по 9 циклів на століття, тобто тривалістю по 11 з чимось років. Відповідно, можна виділити фази мінімуму, зростання, максимуму і спаду тривалістю близько 3, 2, 3 і ще 3 років. Причому на рік з мінімуму припадає менше 2%, а от з максимуму 20% всіх подій циклу. Чижевський звернув увагу, що з середини 18 століття, коли ведуться регулярні спостереження астрономів за сонячною активністю, його історіометричні цикли збіглися з сонячними. На цих кольорових по вертикалі відкладено середньомісячне число сонячних плям. Зелені букви позначають царевбивство в Росії, сині цифри революції, що потрапили у Велику радянську енциклопедію, та деякі інші схожі події на кшталт Празької весни 68-го року та України без Кучми 2000-го. Самі ці графіки з моїх постів 10-11 року на різних сайтах, присвячені прийдешньому другому Майдану. Графік прогнозував наступний пік на 12-14 роки, а Янукович робив усе, щоб народ довести до кипіння. Тобто природа модуляцією сонячного накачування ніби струшує соціальні системи, щоб слабкі могли розпастися і перезібратися, а стійкі випробували себе і підвищили стійкість. Те, що 4 роки тому могло викликати звичайну дискусію та локальне невдоволення, як Харківські угоди у 10-му році, раптом виводить на вулицю мільйон людей. Побиття студентів у Києві 30 листопада 13-го року. Внизу в описі до відео я дам посилання на великі цитати з Чижевського про характерні прояви суспільних реакцій у різні періоди циклу. Тут наведу тільки резюме про те, що може чекати нас у 24-26 роках.
Період максимальної збудливості сприяє 1. Об'єднанню мас, 2. Висуванню вождів, полководців, державних діячів, 3. Перемогам ідей, підтриманих масами, 4. Максимальному розвитку парламентаризму, 5. Демократичним та соціальним реформам, 6. Народовладдю та обмеженню єдиновладдя, 7. Повстанням та смутам, бунтам, заколотам, революціям, 8. Війнам, походам, експедиціям, 9. Еміграціям, переселенням, ганінням та іншим спалахам масової діяльності людини. Лапки закриваються. Посилання на інтерактивний графік, скріншот якого з фокусом на 21 столітті ви бачите останню хвилину, теж є в описі. А наприкінці цього ролика я за 1-2 хвилини покажу, як там можна міняти приціл за роками та масштаб по осі часу. Повертаючись до питання із заголовку, рвоне 24-му, 26-му, ну і 25-му між ними. До речі, на цей графік я додав і чорних лебедів із звісної книги Талеба. 6 із 8 з'явилися на піках. Виходить, можна очікувати їх появи і чогось цілком можливо, що всього зі списку вище. У країнах, що нагромадили на цей час вантаж серйозних проблем. Само собою, це Україна. Зеленському з командою, мабуть, здається, що він має великі шанси покерувати ще, навіть якщо доведеться підписати перемир'я. А я б на його місці остерігся навіть у разі повернення Криму, якщо, звичайно, він не посадить хоча б трьох друзів, як Лі Кван Ю вчив. Бункерний вишкребок старанно готує для РФ ідеальний шторм, за прикладом Миколи II, продовжуючи нікому не потрібну війну чисто понту для, при цьому загубивши найжирніший для РФ нафтогазовий прилавок у Європі і спалюючи ж заначки, припасовані на чорний день. Йому би пересидіти ці роки, зображуючи мишу під віником, але, мабуть, зовсім у Криму швах була справа без води та Запорізької атомної електростанції. Коротше, безглуздий і нещадний російський бунт цілком уже проглядається. Пригожин навіть розминку вже провів.
Біда у тому, що і США, схоже, можуть скласти кампанію. Надто явно демократи у стилі Пуйла, до речі. А що ви мені зробите? Демонструють подвійні стандарти, ігнор американських законів та звичаїв з усіма БЛМ, ГБТ+, і однозначно не звертаючи уваги на рецесію, що практично вже почалася. А тут ще й вибори, і кремлівські боти знову почнуть стравлювати усіх з усіма. Якщо ж США захитаються, чи зможе товариш Сі утриматися від спокуси і не спробувати хапнути Тайвань? Навряд чи. Що ж робити українцям? Як не парадоксально, але крах, що спостерігається, соціалістична, яка так і не побачила вільного ринку України 2.0, позбавить необхідності демонтажу системи, що сама звалилася, і боротьби з нею. Зруйнована ордою країна або зможе стати магнітом для бізнесу, або вимре, залишившись без молоді, що роз'їхалася по світу, і буде в кращому разі скуплена арабами та китайцями. Швидко підняти економіку зможе лише повністю вільний ринок із мінімальними податками, як у Америці 250 років тому. 2/3 наших найкращих людей, які зараз воюють за опитаннями, мріють почати власну справу. Їм варто лише повернутися додому зі зброєю, як фундамент майбутньої постійної тероборони, і почати будувати знизу по-справжньому вільне суспільство. Цитую знову лапки. Період максимальної збудливості за справедливістю може бути названий періодом виявлення обличчя народних мас і звучанням голосу народу. Історики стають у безвихідь перед фактами, що вказують на те, що ідеї, про які не сміли говорити рік-два тому, тепер висловлюються відкрито і сміливо. Маси стають нетерплячішими, неспокійнішими, збудженішими. Вони починають підвищувати голос, вимагати і озброюватися. Підхоплені масами, вели до повалення всього того, що хвилювало і тривожило розуми, поодинокі капризи і витівки відразу ставали законом, і карі піддавався кожен, хто намагався суперечити їм. Населенням опановувала глибока ненависть до своїх ворогів, які піддавалися винищенню, паралізовані якимось дивним дивом. Лапки закриваються. Це знов Чижевський. Народ України має таки отримати справжню свободу слова у вигляді комерційно незалежних ЗМІ замість квартального марафону, виборних суддів, прокурорів та шерифів, і справи підуть. Висувайте ідеї прямо в коментарях, зараз саме час. Лех Валенса з електрика на судоверфі за кілька років став президентом. Попереду у нас саме такі 3 роки. Приходьте на дерево волі, вивчайте матчастину, бережіть себе. А зараз ті, хто цікавиться, зможуть подивитися, як управлятися з інтерактивним графіком сонячної погоди. Але спочатку ще гляньте на цього поважного старця, батька пакистанської атомної бомби Султан Башируддін Махмуда, який незалежно повторив відкриття Чижевського із запізненням років на 75, посилання внизу. Зате він виявив ще й кореляцію числа винаходів заявок на патенти із сонячною активністю та опублікував свою книжку 98-го року, коли ще Гугла не було і, напевно, англійського перекладу Чижевського в мережі теж. Отже, давайте подивимося, як можна керувати цим графіком і брати з нього потрібні дані. Зараз у нас 25-й цикл іде з початку спостереження. Тут внизу всі вони намальовані. Є такі бігунки, бачите, коли на них налазить курсор, вони перетворюються на стрілочки. От ми можемо розтягнути діапазон це, а можемо його знову стягнути на потрібний нам. Наприклад, ми хочемо подивитися, що там було у 17-му році. Ось 250, 200 з чимось було цих плям. А у нас зараз, як ми бачимо, десь 150 з чимось. Ну, це і все. Дивіться, якщо вам цікаво про закон розвитку, найперше відео на моєму каналі, а також 3D-ролики на YouTube Собака Exit. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі.